Отже, що ж це за інструменти такі міфічні? Ну, як ми з позаминулого разу пам'ятаємо, для будь-якої поліноміальної послідовності ми можемо впиляти спеціальний оператор, який її повністю визначає. Так? От, особливо, якщо ця послідовність нормалізована. Біноміальні послідовності нормалізовані. Значить, у них у всіх є базисний оператор. Так от, не будь-який оператор може бути базисним для біноміальної послідовності, що повинно бути очевидно. Значить, ми будемо казати, що оператор P комутує із зсувовим, якщо для довільного числа А оператор зсува і оператор P комутують. Логічно? Вот. Ми будемо казати, що оператор P – це дельта-оператор. Якщо він комутує із зсувами і від х повертає щось не нульове. Навіть не так. Ну, що це? Як це? Ну, очевидно, що оператор, який все множить на 0, тобто константне 0, це, ну, комутує з чим завгодно. Да? Вот. Тут ми фактично вимагаємо, щоб це був якийсь нетривіальний оператор, який комутує з зсувом. Да? То ми називаємо його дельта-оператором. Так от, я думаю, як це, ви вже здогадались, про що ми зараз будемо казати. Якщо у нас Pn – це біноміальна послідовність, то її базисний оператор є дельта-оператором.
Вот. А далі буде доведення. Значить, знову таки, у нас тоді та тільки тоді, значить, фактично нам треба два твердження довести. От. Ну, давайте послідовно. Значить, спочатку доводимо сюди. Да? Значить, у нас є базисний оператор нашої біноміальної послідовності. Так? Тобто нехай це якраз буде базисний. Це, боже, P велике, базисний оператор для нашої послідовності P. Вот. Тоді що ми можемо сказати? Ну, за означенням P від P1, це якраз буде P нульове. А P нульове дорівнює одиниці і не дорівнює нулю. Згодні? Вот. А чому дорівнює P1 в біноміальній послідовності? Наші поліноми в біноміальних послідовностях нормалізовані і унітарні. Тобто вільного члена немає, старший коефіцієнт дорівнює одиниці. То буде 1 помножити на х плюс 0. Тобто це якраз і буде х. Да? І таким чином ось ця умова автоматично виконується. Да? Вот. Друга умова. Думаю, впхаюсь. Ну, давайте спробуємо. Дивіться. Тут з двох частин доведеться. Якщо ми застосуємо оператор зсува до нашого поліному, зсув на y. Y зараз виступає як параметр. Так? Ну, що робить оператор зсуву? Він аргумент зсуває на задану величину. Тобто це буде Pn від x плюс y. Але ж наша послідовність біноміальна, значить, ми можемо розкласти Pn від x плюс y за означенням біноміальної послідовності. Да, це буде сума по усіх k від 0 до n, це з n по k, далі, здається, x, да? Угу. Значить, pk від x на pn мінус k від y. Згодні? Окей. Тоді я що роблю? Пам'ятаєте, ми кожен поліном в тейлорівський розклад розкладали? Да? От зараз ми спробуємо цю штуку відновити.
Значить, ми ось це z n по k запишемо через низхідні факторіали і pn-k зведемо до неї. От буде у нас n в степені k нижнє поділити на k факторіал на pn-k від y, а ззовні буде pk від x. Так. А далі подивіться, що таке n в степені k нижнє на pn-k. Це k-кратне застосування базисного оператору до нашого поліному. Але проблема в тому, що він в точці y, а не в x. Але і це розв'язана проблема. Нам треба просто взяти оператор, який підставляє замість x y. Оператор оцінці полінома в точці. Вот. І виходить, що воно у нас буде, значить, k від 0 до n, значить, L y, P k та степінь застосована до Pn від x, все це ділене на k факторіал і на pk від x. Тобто це, ну, інший спосіб тейлорівського розкладу, але він застосований тільки до біноміальних поліномів. Так? Тому що ми тут активно користуємося тим, що вони біноміальні. Вот. Ага, кажемо ми. Значить, тепер, якщо я розгляну оператор EY і P, застосований до Pn від X. Ну, мені треба довести, що P комутує з зсувами. Да? Значить, я хочу довести, що у нас виконується ось ця властивість для довільного Y. Так? Вот. Значить, як довести, що у вас два оператори співпадають? Ну, берете довільний базис і показуєте, що на ньому вони повертають однакові значення. І тоді за принципом лінійного подовження, от, у вас ці оператори співпадають в принципі. Біноміальна послідовність цілком собі базис. Тому давайте розглянемо, що робить цей оператор з цим поліномом конкретно. Так? От. Ну, значить, базисний поліном. Базисний оператор перетворює поліном у що? Буде у вас n на pn-1 від x. Згодні? От. N виноситься. А тут буде, відповідно, EY застосоване до n-1 від x. Але ж ми щойно рахували, що буде, якщо оператор зсуву застосувати до якогось нашого полінома. Тільки ось цій фінальній формулі замість n треба n-1 підставити. Так? От. Підставляємо. Так, а куди я n подів?
А, я n потім внесу. Ну окей, давайте просто підставимо спочатку. Так. То n-1, значить, що в нас там буде? Ly p в степені k, тут буде pn-1 від x, розділене на k факторіал, і це все на pk від x. Згодні? Окей. Тепер я беру ось це n, і оскільки це лінійний оператор, і L лінійний, і PK лінійний, я можу цей коефіцієнт внести прямо всередину. Так? І тут буде n на pn-1, а це дія базисного оператору на нашу послідовність. Так? Відповідно, я можу це записати як сума по k від 0 до n-1 Ly p в степені k плюс 1 від Pn від x розділити на k факторіал, і тут, відповідно, pk від x. Так, тобто ми тут ще раз скажемо, що n на pn-1 від x це p від pn від x. Так, і оце підставляємо сюди. Так, ну непогано, але що мені не подобається? Що мені не подобається? K від 0 до n-1. Давайте зробимо k від одиниці до n. Тоді тут, що було k плюс 1, стане k, а що було k, стане k мінус 1. Так? І тут стане k мінус 1. Значить, відповідно, значить, k від 1 до n буде L, Y, P, K, Pn від x розділити на k-1 факторіал, а тут буде p, k-1 від x. А тепер дивіться, домножимо це на k. І що таке k помножити на pk-1? Це знову таки дія базисного оператора. Так? І ми можемо сказати, що це дорівнює k від 1 до n, значить, L, Y, P, K, значить, Pn від x розділити на k факторіал, а тут буде P від PK від x.
Майже завершили першу половину доведення. А тепер дивіться, це константа. Якщо ви робите L від Y, у вас поліном перетворюється в константу. Y параметр, відповідно. Да? Вот. Значить, це сума констант, помножених на оператор. Оператор P лінійний. Значить, його можна винести за цю суму. Що залишається всередині суми? Ось цей вираз. Вот. Чому там k дорівнює 0, а тут k дорівнює 1? Тому що у нас поліноми нормалізовані. В них немає вільних членів, k дорівнює 0 зникає саме по собі. Вот. І виходить, що це буде P застосоване до EYPN від X. Тобто, бачите, у нас оператор EYP і оператор PEY співпадають на базисному, ну, на базисі, яким є послідовність Pn. Причому це працює для довільного y, тому що ми не накладали жодних обмежень на y. Вот. І відповідно, якщо вони співпадають на базисі, значить вони співпадають в принципі. Значить, це два однакових оператори. Значить, наш P комутує з зсувом. Да? Вот. Зараз я буду себе лаяти за те, що не підготував дошку заздалегідь. Так, подивіться ще раз уважно. Вот. Знову таки, доведення не... Коротше, складного тут нічого нема, воно громістке просто. Да? Вот. Нам треба довести, що оператор комутує з зсувами, значить берете зсув, берете оператор P, дивитесь, як діє оператор зсув P, і показуєте, що воно перетворюється в P в зсув. Як показуєте? Доволі хитрим читінгом. Так? Тобто вам треба якось використати, що ваша послідовність біноміальна, і ви з біноміальності одержуєте ось такий розклад. Тобто фактично це розклад послідовності P від x плюс y для довільного y по базису P від x. Вот. <clears throat> І для цього нам доведеться використовувати ось цей оператор, який з точки зору змінної x перетворює поліном на число. Ну, коефіцієнт. Вот. Ну і далі ми це просто двічі використовуємо. Вот. Да? Окей, це ми довели в той бік. Тепер треба в інший бік. В інший, здається, трішки простіше.
Так, а тут я зараз спробую. А, shit. Тобто воно буде вічність стигнути. Я сподіваюсь, воно того буде варте. Так, ну що, в цей бік. Значить, що ми знаємо? Що у нас базисний оператор P – це дельта-оператор. Тобто він комутує з сумами, він нетривіальний, так? От. Окей, нам треба довести, що наша послідовність P є біноміальною. Ну, давайте за означенням. Да? От, беремо Pn від x плюс y. Щось з нею треба зробити. Що ми з нею можемо зробити? Використати розклад в ряд Тейлора. Все. Буде у вас сума по k від 0 до n. Значить, як виглядав розклад в ряд Тейлора? LPK від вашого полінома розділити на k факторіал і, власне, на pk від x. <clears throat> Yeah? Окей, так, значить, зауважте, це оператор L, да, оцінка в нулі. Вот. Але, ну що тепер робити з цим P від x плюс y? Ну це ж зсув полінома на y, так? Тобто я можу написати, що ця штука, це буде сума L PK EY від Pn від x розділити на k факторіал на PK від x. Ня? Але P комутує із сувами. Значить, P в степені K теж комутує з сувами, бо PE, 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 PE поміняли місцями, E переїхало спочатку на кінець. Так? Вот. Тобто ці два оператори можна поміняти місцями, від цього нічого не зміниться. Так. Зробимо це.
Буде у нас сума по k від 0 до n L E Y PK застосоване до Pn від x, розділене на k факторіал, ну і на PK від x. Окей, що таке LEY? Це оператор LY. Ви 0 вз'їхали в Y, да, і взяли оцінку. Вот. Що таке P в степені K застосоване до Pn? Ну, ви K разів застосовуєте базисний оператор. Да? У вас степінь виїжджає, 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 індекс зменшується, зменшується, зменшується. Так? От. Тобто це буде сума по k від 0 до n. Значить, LY застосоване до поліному n в степені k нижнє на Pn мінус k від x, розділене на k факторіал і на pk від x. Да, так швидко вона не вистигне. І дивимося сюди, що ми бачимо, що оператор LY, ну знову n в степені k константа виноситься за оператор. Застосовуємо, у вас x міняється на y. І буде у вас pn мінус k від y. А тут pk від x. А n в степені k нижнє поділити на k факторіал – це біноміальний коефіцієнт. Тобто те, що тут записано, це буквально c з n по k на pn мінус k від y на pk від x. Під знаком суми, відповідно. А це є означення біноміальності. От. Ну і для тих занудів, які скажуть мені, але ж y у нас не формальна змінна, а число, ми кастанемо інших зануд, які повинні згадати, що? Як перейти від числа y до формальної змінної y. Основна теорема алгебри каже нам, що якщо воно справедливо для кількості y, які більше за степінь, то воно ідентично. Так? А y, ну, довільні дійсні числа, тобто їх навіть не незліченна кількість, а континуальна. Так? От. І це явно більше, ніж степінь n нашого поліному. От. Тому те, що ми замість формальної змінної використовували числа, не повинно нас лякати. Перехід до формальної змінної легкий і приємний. Вот. Так, вистигай вже.
Так, ну потроху сохне. Так, значить, фактично, що ми довели таким чином? Що якщо ви візьмете базисну послідовність, так, стопе, а де? Ага, воно пізніше. Та давайте зараз. <clears throat> А ні, воно пізніше. Добре, не буду порушувати логічну послідовність. Коротше, що ми кажемо? Що якщо ми візьмемо базисну послідовність, от, базисний оператор для нашої послідовності, і доведемо, що він комутує з сумами, то ми доведемо, що наша послідовність біноміальна. От. Відповідно, ми звели нашу задачу до якої? Що нам треба якось навчитись розрізнювати, чи є оператор дельта-оператором, чи ні. Так? Тобто, чи комутує він з сумами, чи ні. От. За можливості описати їх усі. Так само, як ми описали усі генератриси для біноміальних послідовностей. І виявляється, що ми теж можемо це зробити ефективно. От. Але, мабуть, тут я зроблю паузу і дочекаюсь, поки дошка вистигне. <laughs> Вже потім буду розповідати далі.